Історія Незалежної України. Давним-давно стояв похмурий замок. Його стіни були високі й міцні, а всередині жили різні народи. Але всіх змушувала жити однаково, носити схожий одяг, співати одні й ті ж пісні та й говорити однією мовою. Там жила прекрасна дівчина на ім'я Україна. Україна була дівчинкою у віночку з колосків і калини. Вона мала солов'їну мову, барвисті вишиванки та сповнене мрій серце. Її земля була багата чорноземами, рудою, вугіллям, сіллю, рідкісними металами та великими портами. А головне, в неї був працелюбний народ у вишиванках, готовий творити і боронити рідну землю. Замок намагався тримати її під своїми кам'яними стінами, але Україна мріяла про свободу. Одного дня стіни похитнулися і розсипалися на шматки. Тоді народи вирішили жити окремо, у власних домівках, зі своєю мовою та традиціями. Україна піднялася і сказала: «Відтепер я незалежна, я сама господиня на своїй землі». Поруч залишився сусід. Він теж отримав свій дім, але замість того, щоб радіти свободі, почав заздрити Україні. Це був заздрісний кровожадний змій. Йому не подобалося, що Україна має багатство і працьовитий народ у вишиванках. Він прагнув контролювати її життя і ставив себе вище інших народів. Сусід почав хитрувати і нападати, намагаючись відібрати частину українського дому. Він мріяв заволодіти її землями, надрами та портами, бо в серці його жадібність переважала розум.
Та Україна не злякалася. Вона зібрала своїх дітей, воїнів, волонтерів, простих людей. Всі разом вони стали непохитною стіною перед змієм. Боротьба була важкою. Сусід дихав вогнем і намагався ламати міста і поля, але дух України був сильніший за будь-які сили. Дівчина Україна стояла струнко, а її народ підтримав кожним серцем і дією. Сусід Змій не хоче її відпускати й донині, бо знає, що вона буде жити краще за нього. Історія незалежної України триває. Вона будує свій дім, розмовляє солов'їною мовою, береже традиції, багатство землі. І всі знають, там, де звучить пісня України, там завжди буде світло і перемога. І Україна виборе свою свободу і незалежність. Дякую за увагу!